Доброго дня, глядачі, підписники каналу «Справжні моменти життя». Наші справжні моменти життя заключаються багато в чому. Є певні життєві ситуації, є ситуації будь-які, які складаються в суспільстві. А сьогодні мені захотілося поговорити з вами про троянди. Я дуже люблю троянди, маю вдома більше 300 кущів троянд і десь біля 300, приблизно, ну, можливо, 270, ось так приблизно сортів троянд. Троянди різні. Троянди є ось такі низенькі троянди. Я показую зараз таку троянду у горщичку. Ось такі троянди. Є троянди чайно-гібридні. Як можна не мати чайно-гібридні троянди, коли у них така гарна квітка, а пахнуть як гарно чайно-гібридні троянди. Плетисті троянди, звісно, що вони також є, тому що, ну, ось ця краса, коли високо дивишся і багато гарних квітів, також це дуже радує. Потім є парковіТроянди, є флорибунди, є грунтопокривні троянди, різні види трояндів. Вдома вони у мене посаджені в основному в три поверха. Спереду йдуть ті, що нижче ростуть троянди, потім середнє це йдуть оці чайногібридні, середній ряд. Перший ряд флорибунди йдуть, грунтопокривні йдуть, близько біля будинку ростуть іще оці мініатюрні такі троянди, яка зараз перед вами представлена, ось стоїть на столі. Чому я показую зараз не в себе на клумбах троянди, а показую тут, тому що я не знаходжусь, на превеликий жаль, вдома. Я зараз знаходжусь в Польщі, але я розумію, що вже треба обрізати троянди, тому що настав час, і я хочу вам розказати, у мене дуже гарні троянди, гарно квітнуть, як правильно обрізати троянди навесні, щоб ось спровокувати саме ось оце гарне таке пишне цвітіння. Якраз уже час робити. Чому час робити? Тому що ось обрізання троянд навесні – це такий важливий обов'язковий етап догляду за трояндами саме. Від цього багато в цьому залежить, як вони будуть цвісти, скільки бутонів будуть мати, і саме яка форма куща буде. Тому що саме ось правильне формування куща, як ми собі його уявляємо, воно і дає гарне цвітіння троянд. Коли саме в цьому році ось можна починати вже обрізати троянди? Найкращий час – це березень і квітень, ми з вами знаємо, дивлячись, яка погода, скільки затягується зима. Але ось коли ми бачимо, наприклад, як на прикладі ось цієї троянди, ось тут брунька вже є, яка з'явилася. Хочу, щоб ви розуміли, що це за троянда. Це я побачила, що хтось викинув недавно троянду. Просто була вона викинута, нікому не потрібна. Тут паркова зона знаходиться поруч, вона була без горшка. Це я вже тут придумала собі такий горщичок. Мені стало цікаво, мені стало шкода, бо я дуже люблю троянди. Що це за троянда, як вона буде квітнути? Хоч у мене їх багато троянд, чоловік говорить, для чого ти її принесла? Кажу, як хтось взяв, викинув, я повинна її реанімувати, я не знаю, скільки вона лежала, я повинна за нею доглядати. Ось я за нею доглядаю, я її посадила і виставляю туди ось на вулицю, на підвіконня. Вона у мене стоїть, зараз я її занесла для того, щоб показати і на прикладі цієї троянди. Я так розумію, що ця троянда чайно-гібридна, і що іще важливо, вона безшипна, на ній немає шипів. Ось подивлюся, як вона буде далі рости, яка вона буде. І коли ж саме ось необхідно обрізати в цьому році, я хочу сказати, що я побачила, що вже квітує форзиція. Ну, у місті Кракові вже квітне форзиція. Це говорить про те, що треба починати обрізати троянди. Ну, ось я вам покручу оцю троянду, трішечки ближче, оцю троянду поставлю. У мене тут ще ось така менша трояндочка, я вам її показую, і стоїть. І ось коли цвіте квітка форзиція, ми з вами знаємо, це такий кущ, що квітує такими жовтими квітками, то вже необхідно починати обрізати троянди після того, як побачили. Взагалі, коли починають квітнути весняні квіти, то ми вже маємо розуміти, що ми повинні обрізати троянди. Ну, звісно, що треба мати гарного такого секатора для того, щоб їх обрізати, або є ножниці, які ми маємо після зими продезінфікувати і починати обрізати. Насамперед проводимо, що ми? Санітарне обрізання троянд. Що значить санітарне обрізання троянд? Це коли, ось, наприклад, оця троянда, я їй зробила санітарне обрізання і ще раніше. Тут були такі, вона була висока-висока, це більше всього, можливо, навіть не чайно-гібридна, а паркова, а можливо, чайно-гібридна така була висока. Це пізніше я вам скажу про це, ось що це за сорт і як вона буде квітнути, бо тому що я їй даю життя, бачу, що вона почала пускати бруньки. І ми санітарне, це вирізали після зими усі оці сухі, які ось тут були гілки, я також ось отаке так тут обрізала. Тобто ми формуємо обрізання після того, як зробили отут санітарну обрізку, вирізали усі сухі після зими гілки. І зрізаємо ми, ось як я показую зараз, ось на цьому ми бачимо, зараз я ось покажу. Так, ми бачимо зріз, так, він повинен бути, гарно видно зріз, він повинен бути білого кольору. Якщо тут на зрізі буде коричневе, його треба іще нижче вирізати. Я просто ось тут бруньку побачила, ось бачите, ось брунечка, он там, брунька. Я побачила цю бруньку і залишила, але тут зверху ось із цього боку ще одна брунька є. Я так залишила, думаю, нехай ось воно отак буде. Далі я буду бачити, дивитися, як робити. Взагалі бруньки повинні залишатися назовні, ось брунька. Тобто, коли ми вирізаємо отут декілька, наприклад, цих пагонів, то воно повинно бути назовні. І саме зріз повинен бути під кутом 45 градусів. Залишаємо ми в троянди сильні пагони. В цій троянді над нею познущалися, і пагонів у неї майже не залишилося, тому ось така вона є. Подивлюся, як вона далі сформується. І ось отаке інтенсивне обрізання, яке я зробила, сприяє формуванню сильних пагонів і пишному цвітінню повинно саме бути. От немає в мене гарного секатора, ось я куплю ще гарний секатор і обріжу іще оце, бо в мене не вийшло обрізати саме, я обрізала там і ножицями, і ножем, чим у мене є.
Взагалі пагони, які старше 2 років, вирізати треба повністю, щоб вони не були. Треба постійно обмоложувати, тому що саме таке інтенсивне обрізання сприяє формуванню нових і гарних пагонів. Коли мова йдеться про чайно-гібридні сорти троянд, то їх обрізають інтенсивно, тобто чайно-гібридну троянду треба обрізати. Ось я на прикладі ось цієї, наприклад, троянди вам покажу. Має бути отак низенько обрізано і має бути тільки ось отак 2-3 бруньки, на 2-3 бруньки. Тобто ми оболоджуємо чайно-гібридні троянди, вони потім ось отак інтенсивно ростуть і ростуть. І ось така особливість у чайно-гібридних троянд. Коли йдеться мова про такі троянди, як грунтопокривні троянди, плетисті і флорибунди. Якщо йдеться мова про ґрунтопокривну троянду, у кого з вас є, ви знаєте, що це такий величезний кущ росте у мене вдома, як вона називається, ой, різні є, і Надя Миян Декор, і є рожеві, як вони називаються, ці ґрунтопокривні троянди. Ну, багато видів троянд у мене є, ґрунтопокривних в тому числі. То ось ґрунтопокривні троянди обрізають раз на 2-3 роки. Їх не треба дуже обрізати. Ми їх, ось якщо це ґрунтопокривна троянда, ми отак тільки зверху обрізаємо цю троянду, і вона дає ось ці нові пагони і ростуть. Але ось взагалі-то рекомендують ґрунтопокривні троянди раз на десь 2-3 роки обрізати кардинально. Як це кардинально? Це ось кардинально, наприклад, ось оцей кущ троянди стоїть, і його треба обрізати отак аж донизу, донизу обрізається на 2-3 бруньки. Він ріжеться ось отак донизу на 2-3 бруньки для того, щоб омолодити. Але не так часто. Одні рекомендують на 2-3 роки, але мені здається, що їх можна обрізати раз на 5 років. Ось отак кардинально вони ростуть, ґрунтопокривні троянди, дуже-дуже Добре, якщо ж мова йде про плетисті троянди, то що робити з плетистими трояндами? Плетисті троянди, вони мають залишати гілки, оці, що найкращі гілки товсті, вони мають залишатися. І ми формуємо такий скелет, тобто є гілка, і оці бокові, уже бокові гілки, оце, що йде збоку, так, ми повинні обрізати на 3-5 бруньок на плетистих трояндах. Якщо ж говорити про такі троянди, ось оцей кущик схожий на цю трояндочку, на флорибунду, наприклад, як флорибунди, то їх так само обрізають, як і чайногібридні, але менш інтенсивно. І пагони, які старше 2-3 років, вкорочують на 3-4 бруньки. Тобто, якщо чайногібридні ми ось обрізаємо так коротко, на 2-3 бруньки, ну нехай там на 4 бруньки, то ці навпаки сантиметрів 60-70 флорибунда повинні залишатися в висоту. А оскільки там 3-4 бруньки, ми зрізаємо саме зверху. Це відносно флорибунд. Далі, після того, як ми вже обрізали наші троянди, ми повинні подбати про підживлення троянд. От, і чим і скільки разів підживлювати троянди навесні, щоб вони цвіли нам все літо. Що для цього необхідно зробити, щоб вони нас радували ось оцим цвітом і цвіли? Що ми маємо робити? Для гарного цвітіння троянди потрібно доглядати за трояндою, щоб вона була гарно нагодована. Потрібно, ну, я не вкриваю на зиму троянди вдома, а взагалі рекомендується вкривати на зиму троянди від морозу. І після того, як обрізали, то треба використовувати мінеральні добрива чи природні добрива для росту і цвітіння троянд. Потрібні мікроелементи і органічні речовини. Їх можна отримати <clears throat> з мінеральних добрив чи органічних добрив. І для того, щоб утворювалося багато бутонів, потрібний фосфор для троянд. Трояндочки повинні отримувати фосфор. Для зростання зеленої маси, для того, що їх багато було, то потрібен азот їм. І Або карбамід я купую, або азот навесні додаю для того, щоб більше зеленої маси було. І саме перегодовувати якраз азотом не можна, тому що утворюється дуже багато так листків, а самих бутончиків буде мало, небагато. Далі ми повинні підживлювати іще калієм кущі троянд. Відносно мінеральних добрив, про що можу ще сказати? Про фосфорно-калійні добрива, про гумат натрію, про селітру, там кальцієву, аміачну селітру. Я, наприклад, як роблю ось весною, у мене є весною, як вона називається, суперфосфат, так, суперфосфат називається, чи як вони називаються в мене, от треба ж це іменно забулась. Я розсипаю, от в березні місяці зараз, я розсипаю навколо куща і там чимось підрихлила, але обов'язково земля має бути мокрою, вона не повинна бути сухою земля. Тобто ми повинні подбати про те, щоб оці фосфорно-калійні добрива потрапляли у мокру землю. Це таке ось перше підживлення. Якщо говорити про, щоб вона була здоровою і пишною троянду, значить вона має бути підживлена. Після обрізання перше підживлюю. Але я хочу сказати, що я іще й до того, як обрізаю троянди в березні, я отак навколо розсипаю саме оці добрива, для того, щоб якраз весною земля мокра і вони гарно потрапляють до кущів троянд. Ну і якщо взяти добрива такі, як, наприклад, курячий послід чи настойкою коров'яка, то також можна їх удобряти не тільки комплексним мінеральним добривом. Якщо готового добрива немає, то вносять тоді аміачну селітру, калійну там сіль, подвійний суперфосфат. Це вже йде у нас після того, як ми перший раз, я сказала, удобрили, після того, як сніг розтає, чи Ну, земля, щоб була дуже мокра, якщо суха весна, то навіть полити то землю треба, то саме треба посипаємо добривами. Потім обов'язково підживлення ми повинні, як з'являються пуп'янки. Ось у мене тут є пуп'янки на троянді. З органіки використовують саме настій також коров'яку, пташиного посліду або трави. З мінеральних добрив вносять добрива з підвищеною часткою фосфору. Це вже як іде третє підживлення. Четверте підживлення проводиться після закінчення першої хвилі квітування. До квітування ми вже нічого не робимо, ми тільки їх обробляємо, троянди, тому що ми з вами знаємо, що троянди обробляти треба. Якщо троянду не обробляти, то попелиця нападає на троянду. Ну і ми бачимо на кінчиках, коли попелиця з'являється, так. Я якщо небагато попелиці, то я що роблю з ними? Я беру просто воду і в воду там додаю, наприклад, навіть будь-який миючий засіб, який у мене там вдома є, і я цим миючим засобом обробляю від попелиці. Далі від попелиці іще обробляю, і ще можу додати там щось до цих миючих засобів від попелиці додаю ще, буває, що я туди йоду пару капель, можливо, добавлю для того, щоб троянди і підживити. Тому що лікування троянд від хвороб, які погано ростуть, то треба обов'язково робити. Дехто радить, я не пробувала, але читала, що радять, навіть якщо дуже хворий кущ троянди, то розбавляти білизну разом з водою і підливати під кущі. Я так не пробувала, хочу, якщо в мене будуть якісь дуже хворі кущі троянд, я спробую якось. Ну, не було так, щоб були дуже хворі кущі троянд. Далі я хочу, ну тут немає, так, у мене там на підвіконні іще стоять троянди трішечки, то я ось зараз шкарлупу з яєць не викидую, я просто її товчу і також додаю, це воно іде як калій, кальцій, також додаю туди, щоб годувати троянди.
І ще я забулася, від попелиці я ще додаю уксус або лимонну кислоту у воду, також це все обробляю. Ну і, звісно, є такі там актара, всі ті ж самі препарати хімічні, які ми застосовуємо на городі, також вони і слугують для троянд. Потім обробляти троянди, звісно, що весною обов'язково я обробляю іще троянди, там, де мідь є у препаратах, то я обробляю їх не мідним купоросом, а є такі препарати на основі мідного купороса, купую і обробляю. Взагалі стараюся поменше хімії додати скрізь, але якщо троянди не додати постійно хімію, то троянди можуть нас не радувати саме і цвітінням, і кущі будуть в троянд не дуже здорові. І троянда саме нас не порадує тією красою, якою повинна радувати. Так? І ми з вами запам'ятали, що чайногібридніТроянди на 2-3 бруньки обрізаємо, флорибунди навпаки, зверху ми декілька бруньок тільки зрізаємо цей кущ. Я взагалі, ось якщо взяти кущ, то я хочу показати вам ось на цьому кущі. Так, це звичайний кущ. Так, я, наприклад, ось зараз відцвітає ось отут ця квітка, так, то я формую взагалі троянди, щоб вони, мені подобається, щоб не тільки зверху квітнуло, а квітнуло і ось отут. То я так обрізаю, щоб квітування було навколо троянди, отакими східцями роблю, щоб троянда от нас радувала знизу до верху. Чому у мене вдома в три поверха посаджені троянди? Тому що троянди, ті, що високі ростуть троянди, плетисті. Є такі троянди, наприклад, яка у мене Симпаті є троянда, вона чомусь внизу не дуже квітує, тому я підсаджую туди, ось, наприклад, у мене перед Симпаті я посадила, у мене спереді росте Надя Мейян Декор, мені захотілося. Далі я посадила Ваніла Фрейс називається, вона також така червона, і там ідуть білі полосочки на ній. І уже третім поверхом пішла ось троянда Симпаті. Так само інші троянди, наприклад, троянда Якщо взяти троянду П'єр де Ронсар, то вона знизу до верху покривається квітами. На ній багато квітів. Якщо брати флорибунди, так, я також підсаджую флорибунди до трьох троянд, якщо я бачу, що у них оголені ноги. То мені хочеться, щоб ці ноги закривалися, не дивлячись на те, що я там сажаю і лаванду, і шавлію, для того, щоб було гарно. Але додаю іще ось такі троянди. Наприклад, якщо взяти троянду Ангела, до неї нічого поруч не треба додати, тому що вона так знизу до верху цвіте, і оце цвітіння, от велике таке цвітіння, коли Ангела, їй треба місце, дуже гарна троянда, вона майже ніколи не хворіє, дуже гарні квіти на ній завжди, вони мені яблуневий квіт нагадують, просто трішечки густіше. І якщо мова йде про чайногібридні троянди, так, у них Black Magic, наприклад, троянда, то вони саме радують нас отакими великими квітами. Дуже люблю троянди, такі як Леонардо да Вінчі. У мене вдома не один кущ Леонардо да Вінчі. Це просто супер троянда, яка вкрита квітами постійно і майже постійно квітує. Ред Леонардо да Вінчі також неперевершена, вона ось цю квіточку мені нагадує, Ред Леонардо да Вінчі. Також оце такий величезний кущ, і також він квітує і квітує і квітує. І якщо троянда якась захворіла, ми бачимо, то троянду треба лікувати. Якщо не лікувати, то троянда, ну, будуть стояти просто голі гілочки і не будуть давати гарного квітування. Відносно сортів троянд, ви можете писати мені коментарі після цього відео, і які троянди у мене є, по яким трояндам вам необхідно розказати, я можу вам підказувати, тому що маю біля 300 сортів троянд, і за ними вмію доглядати, і хочу доглядати, тому що, ну так, не дивлячись на те, що вони колючі, я їх дуже люблю, троянди. І нехай ваші троянди гарно квітують, починайте їх зараз, уже форзиція цвіте, обрізати, починайте розсипати фосфорно-калійними добрами, удобряйте саме або селітрою, тільки не перегодуйте, бо троянда буде стояти кущем, а квітнути буде мало. Потім можете далі вже починати зрізати бур'яни, і так само складуєте, ви всі знаєте вже, хто любить троянди, про те, що натуральне підживлення оцією рослинною зеленою настоянкою. Коли ми настояли, можна туди трішечки курячого посліду додати. І 1 до 3 ми тоді розбавляємо у відрі води, так розбавляємо, чи я беру півлітрову баночку взагалі на відро води і поливаю під кущі троянд. Можна по листку удобряти троянди, також обробляти так. І зараз хом, оксихом, які містять мідні препарати, також треба обробити троянди саме хомом, і тому що треба профілактику зробити, щоб вони не хворіли. Взагалі троянди люблять, щоб їх поливали під корінь. Так, коли дуже суха погода, також не забуваємося поливати троянди, і вони нас будуть радувати оцією красою. А на сьогодні я вам всім бажаю гарних весняних робіт, і щоб ваші троянди квітнули дуже-дуже гарно. І всім говорю до побачення!